Зони вільної торгівлі України з СНД та Євросоюзом не суперечать одна одній. Цієї точки зору ЄС дотримується і надалі. У представництві ЄС в Україні, як і раніше, заявляють, що угода про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС є несумісною з митним союзом між Росією, Білоруссю та Казахстаном. Це одна із заяв голови представництва ЄС в Україні посла Жозе Мануеля Пінту Тейшейри в інтерв'ю програмі «Вікно в Європу». У представництві також переконують, що допомога Євросоюзу Україні триватиме і надалі. Пропонуємо вам запис цієї розмови. Пане посол, які основні зміни відбулися у відносинах Європейського Союзу та України протягом останнього року чи півтора? І багато українців цікавить, напевне, запитання, чи ці зміни зворотні?
Since we don't speak for one year, indeed, a lot of things have happened during the last year.
Дійсно, за той рік, коли ми з того часу, коли ми з вами останній раз спілкувалися, багато чого змінилося.
I would start by saying that in the beginning of last year, the processes against Mrs.
На початку минулого року, коли почалися процеси проти Тимошенка, Луценка та інших членів колишнього уряду, в Європейському Союзі і в міжнародній спільноті в цілому ніхто не міг передбачити, що саме таким, яким ми бачимо його сьогодні, буде розвиток подій.
Tymoshenko, Mr. Lutsenko, and other members of the previous government started. And in the European Union in general, and I think in the international community in general, nobody anticipated the developments that were about to take place regarding these issues.
І треба сказати, що минулий рік в основному,
And therefore, I think that last year was dominated by the increasing deterioration in respect of the use of justice for political purposes.
протягом минулого року в основному саме ці питання домінували у наших відносинах. І, зокрема, ми бачили погіршення із ситуацією, коли юстиція, правосуддя використовувалося з політичними цілями.
I think that there nobody in the European Union was expecting that this would lead to the condemnation and the imprisonment of the former Prime Minister.
Рік тому, знову ж таки, ніхто у Європейському Союзі не міг передбачити, що колишній прем'єр-міністр буде засуджений і відправлений за ґрати.
And we are still
І ми ще не знаємо, яке буде рішення стосовно пана Луценка, а також інших членів колишнього уряду.
expecting to see what is going to happen towards former members of the government. So from that point of view, I would say that this has indeed went far beyond what was expected, and all the attempts by the European Union, its member states, its institutions at the highest level have not produced the expected results.
Тому у цьому відношенні дійсно ситуація розвивалася таким чином, як ніхто цього не міг передбачити. І незважаючи на усі зусилля, які докладав Європейський Союз, країни Європейського Союзу та відповідні владні інституції з боку Європейського Союзу та його країн-членів, ці зусилля не привели до очікуваного результату.
And this has, to a large extent, unfortunately, overshadowed our relations throughout this year. On the other hand, we also have the completion of the negotiation of the association agreement, the DCFTA, which was Completed the summit on the 19th of December of last year, which is a positive development that we have been looking for for the last 5 years.
І, на жаль, ці події значною мірою наклали тінь на наші відносини упродовж попереднього року. З іншого боку, ми спромоглися завершити переговори щодо угоди про асоціацію, яка також включає у себе поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Як ви знаєте, ці переговори були завершені 17-19 грудня минулого року.
However, and again, regrettably, a few years ago when we started this process, our concern was when are we going to complete this negotiation process?
Але коли ми 5 років тому розпочинали ці переговори, то наше основне питання було лише, коли ми зможемо завершити переговори.
Nobody had any
І ніхто не думав, що можуть виникнути проблеми з підписанням, ратифікацією і набуттям чинності цієї угоди.
thought that there could be problems about signing, ratifying, and entering into force of that agreement.
Однак, на жаль, сьогодні саме така ситуація склалася, коли угода готова, переговори завершені, але незрозуміло, коли буде вона підписана, ратифікована і набуде чинності.
Today, unfortunately, is that situation. We have an agreement, but we don't have great prospects for that agreement being signed, ratified.
Пане посол, не так давно президент Янукович сказав, що насправді Європейський Союз тепер надто сконцентрований на вирішенні своїх внутрішніх проблем, таких, наприклад, як криза зони євро, а українське питання таким чином відійшло далі від порядку денного. І тому м'яч перебуває на боці Європейського Союзу і його черга робити якийсь крок. Чи є на цю точку зору якісь альтернативні погляди у Брюсселі?
Well, I think that this is an attempt by President Yanukovych to mislead the Ukrainian people into believing that the ball is in our court, but the ball is not in our court.
Я думаю, що цими словами президент Янукович намагається ввести народ України в оману, кажучи про те, що м'яч зараз на стороні Європейського Союзу.
In the European Union, there is indeed a serious crisis in the Eurozone and in the economy in general, but the European Union is fully equipped to deal with this crisis, as all the competent leaders and experts devoted to that issue, which have nothing to do with those that are
Дійсно, сьогодні у Європейському Союзі спостерігаються проблеми в Єврозоні і в економіці в цілому. Однак Європейський Союз повністю має усі можливості для того, щоб займатися цією кризою, займатися цими проблемами. Для цього є відповідні компетентні експерти, є відповідні компетентні лідери, і вони не мають жодного відношення до зовнішніх відносин Європейського Союзу.
engaged in the external relations of the European Union.
Для цього є свої експерти, які цим займаються.
Ukraine is a very important country for the European Union.
Україна є надзвичайно важливою для Європейського Союзу.
The fate and the future of the Ukrainian people is very important for the European Union.
Доля і майбутнє України є так само дуже важливим для Європейського Союзу, і Україна залишається пріоритетом для Європейського Союзу.
Ukraine remains a priority in the relations of the European Union. And the European External Action Service, the European Commission have staff and structures fully dedicated to continue and to, on a sustainable and long-term basis, all its relations with Ukraine and all the region, and to fulfill all its obligations, be it in contractual terms or in terms of the importance that we attach to Ukraine.
У службі зовнішньої дії Європейського Союзу і в Європейській комісії є відповідні співробітники, відповідні структури, які продовжують займатися відносинами з Україною, і вони готові виконувати усі зобов'язання, чи у рамках наших договірних відносин, чи у відношенні важливості України у наших відносинах із Україною. Той факт, що 19 грудня у Києві відбувся саміт, незважаючи на те, що було дуже багато заперечень проти того, щоб цей саміт відбувся в Україні.
The fact that the summit of 19th of December took Place in Kiev. And I can tell you, against many voices that were expressing opinions against that summit taking place, you saw that President Van Rompuy and President Barroso were in Ukraine.
І президент Європейської ради Ван Ромпой, і президент Європейської комісії Жозе Мануел Барозу обоє були в Україні, і вони провели зустріч не лише із президентом Януковичем, що є нормально для формату будь-якого саміту, але у них також були зустрічі і з опозицією, і з представниками громадянського суспільства.
They not only had meetings with President Yanukovych, which is the normal format for the summits, they also had extensive meetings with the opposition, and they even had a meeting very extensive and very appreciated, by the way, with the civil society.
І треба сказати, громадянське суспільство було особливо вдячне за те, що обидва президенти зустрілися з ними.
So they have allocated more time than has ever been in the past allocated for summits of this kind.
Тому це тільки показує, що президенти присвятили значно більше часу під час саміту Україна-ЄС цьому саміту, ніж це зазвичай відбувається.
So what you refer to the comment of President Yanukovych, which, by the way, I have also heard on several occasions, is an attempt to deviate the attention of the public opinion in Ukraine from the real issues that he knows quite well are the stumbling blocks at the moment in our relations.
І те, що говорить пан Янукович, це, і ми чули про це неодноразово, це намагання відвести увагу громадськості від тих питань, які сьогодні є каменем спотикання у наших відносинах і які не мають жодного відношення до проблем у європейській економіці чи у єврозоні.
They have nothing to do with the euro crisis, they have nothing to do with crisis in the European Union. The European Union continues committed to its engagement with Ukraine, and the European Union has all the different tools and all the different actors required to pursue this relation with Ukraine in the way that we all would like to see it, provided that Ukraine respects the basic values that are underlying the new agreement that we have negotiated.
Хочу ще раз наголосити на тому, що Європейський Союз повністю налаштований підтримувати і продовжувати розвивати відносини із Україною. У нас є для цього відповідні експерти. І ми готові підтримувати Україну на шляху до Європи, якщо при цьому Україна буде поважати ті базові цінності, які закладені у нашій новій угоді.
Let me also add that in addition to these efforts, member states of the European Union, particularly those that are more engaged in this process, continue to be engaged.
І я хочу додати, що на додаток до зусиль, які докладає Європейський Союз, свої зусилля також докладають і країни Європейського Союзу, особливо ті,
Yesterday, for instance, we had a visit to Kiev of the Foreign Minister of Poland, Mr.
які більше задіяні у цьому процесі.
Sikorski, which demonstrates the continued interest, attention, and commitment to this process.
Наприклад, учора Україну відвідав міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський. Це свідчить про те, що інтерес і увага до цього процесу продовжуються.
But it is also true that if these efforts from the side of the European Union to try to bring the necessary actions by the Ukrainian authorities to overcome the major obstacles in our relations continue to produce new results, it is obvious that the intensity and the commitment to pursue that dialogue will not be maintained.
Однак, якщо зусилля, які докладає Європейський Союз і країни Європейського Союзу для того, щоб спробувати закликати українську владу до того, щоб вони здійснили певні дії, які допоможуть подолати проблеми, які існують у наших відносинах, то буде складно підтримувати інтенсивність цього діалогу в майбутньому.
Пане посол, протягом того часу, коли розглядалася справа Тимошенко, ми бачили певні підказки або ж такі м'які рекомендації з боку Європейського Союзу, як пан Фюля, наприклад, казав про те, що можна декриміналізувати статті, за якими була засуджена Тимошенко. Тепер ми не бачимо цих підказок. Виникає запитання, чи досі існують елегантні розв'язання справи Тимошенко?
Well, I don't think the hints From Commissioner Füle. I think, let's say, the hope and the expectations about finding solutions to the decriminalization of certain articles of the Criminal Procedures Code came from the dialogue between, inter alia, Commissioner Füle and the counterparts in the Ukrainian authorities, including President Yanukovych.
Треба сказати, що ці натяки, що не комісар Фюле був джерелом цих натяків, сподівання і очікування, що можна знайти рішення для існуючої проблеми через декриміналізацію певних статей Кримінально-процесуального кодексу, з'явилися із діалогу комісара Фюле зі своїми колегами із української влади, включаючи із президентом Януковичем.
At this moment, we don't hear any
Однак сьогодні ми не бачимо жодних знаків, що є якийсь процес, спрямований на те, щоб знайти рішення для справи Тимошенко та інших.
indications that processes in view of finding solutions to Mrs. Tymoshenko case and others are in the making. On the contrary, we have seen an avalanche of new cases launched against Mrs.
Навпаки, ми бачимо, що була ціла навала нових справ проти Тимошенко, що змусило нас повірити у те, що перша справа проти Тимошенко не викликала такої довіри серед у країнах Європейського Союзу, у світовій спільноті, на що спочатку сподівалися в українській владі.
Tymoshenko, which should leave us to indicate that maybe the first case was understood, did not have the credibility in the European Union, in the international community in general, that the authorities may have in the beginning judged that this could have.
Які санкції можуть бути застосовані проти Києва загалом чи проти окремих українських чиновників, в разі якщо функціонування демократичних інституцій буде погіршуватися так, як було це сказано в резолюції Європарламенту?
Well, I have answered this question on several occasions, the last of which this morning in interview.
Я вже відповідав неодноразово на це запитання, включаючи під час одного досить розлогого інтерв'ю впродовж цього місяця.
The issue of sanctions is being raised in Ukraine by Ukrainian civil society, by public opinion, by media, and the expectations of such sanctions from certain parts
Питання про застосування санкцій піднімається з боку громадянського суспільства України, громадської думки, засобів масової інформації. Однак треба сказати, що ці очікування щодо санкцій, які піднімають деякі представники громадської думки в Україні, не відповідають ситуації в Європейському Союзі, не розглядаються в Європейському Союзі.
of the opinion makers and the population in Ukraine do not have any matching with the current situation in the European Union, where such sanctions are not being considered.
Пане посол, Київ досі наполягає на тому, що може бути частиною обох зон вільної торгівлі, зони вільної торгівлі із Євросоюзом і зоною вільної торгівлі із країнами СНД. Чи бачите ви певний компроміс, який міг би розв'язати цю дилему?
Європейський Союз послідовно із самого початку заявляв про те, що глибока, поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі, яка передбачає значну інтеграцію зі спільним ринком Європейського Союзу, а також значну регуляторну апроксимацію, не являється несумісною з
Well, the European Union has consistently, from the very beginning, stated that the deep and comprehensive free trade agreement with the European Union, which, by the way, implies a substantial integration of the European common market and also substantial regulatory approximation with the European Union, is
угодою про зону вільної торгівлі з країнами СНД.
not incompatible with a free trade agreement with
Однак у той же час така зона вільної торгівлі з Європейським Союзом є несумісною з митним союзом з Росією, Білоруссю та Казахстаном.
CIS, but is incompatible with the customs union with Russia, Belarus, and Kazakhstan.
Тобто Київ має зробити вибір.
Absolutely.
Пане посол, як Європейський Союз оцінює ефективність програм, які проводяться в Україні? Якщо, скажімо, зробити співвідношення між ефективністю реальною у чисельнику і знаменнику зусилля, які покладені до здійснення цих програм, то яка цифра могла б бути, щоб ми могли побачити?
Мені важко оцінити нашу допомогу у кількісному відношенні.
Well, it is difficult to quantify in quantitative or to estimate in quantitative terms.
Можу лише сказати, що 1,5-2 роки тому Україна показувала дуже хороші результати у відношенні впровадження тієї допомоги, яку надавав Європейський Союз, і допомоги, яка надавалася через інструменти європейської політики сусідства.
What I could say is that Ukraine was, until 1.5 or 2 years ago, a good performer in the context of the implementation of the assistance provided by the European Union under the European Neighborhood instruments, which means that the funds that were available to Ukraine, the administration and the implementation of these funds was done at a very high and good level of performance.
Це означає, що ті кошти, які надавалися у якості допомоги, вони на належному рівні впроваджувалися і на належному рівні виконувалися усі адміністративні процедури, які стосувалися надання допомоги з боку Європейського Союзу.
That does not mean that the impact of these programs was matching this investment.
Я цим не хочу сказати, що результат впровадження цієї допомоги відповідав нашим очікуванням. І тут я переходжу до якісної оцінки тієї допомоги, яка надавалася Україні.
And this is where I come to the qualitative assessment. Because if we provide the type of assistance that we provide to Ukraine, which basically is the same that is provided largely to countries that are already in the process of negotiating a membership to the European Union, it means that the country has to be at a much higher level of reform to be able to take the full advantage of this assistance and therefore to have a very positive impact in the reform of the country.
Треба сказати, що та допомога, яку Європейський Союз надавав Україні, вона була майже на тому ж рівні, що і допомога, яка надається країнам, які вже зараз знаходяться у процесі переговорів щодо їхнього членства у Європейському Союзі. А це означає, що у країні, яка не веде таких переговорів, впровадження реформ має бути на значно вищому рівні і, відповідно, та допомога, яка надавалася, вона була спрямована на те, щоб посилити позитивний результат.
As this was not happening, therefore the impact of that assistance was also well below expectation.
І якщо цього не відбулося, то це означає, що насправді реформи були не на такому високому рівні.
Over the last year and a half, in particular, the situation has become more problematic, because even the implementation of the assistance has become problematic, which means the capacity to absorb the funds being available has been reduced due to
За останні півтора року додалися іще проблеми, пов'язані не просто із впливом тієї допомоги, яку ми надаємо, а із самим впровадженням цієї допомоги, із спроможністю використовувати ті кошти, які надає Європейський Союз. Це пов'язано з одного боку із тим, що зараз значно менш зрозуміло, як відбувається координація усієї діяльності, пов'язаної із використанням допомоги Європейського Союзу, і зі збільшенням кількості адміністративних перешкод, і також іншими складнощами, які навіть включають саму можливість присутності експертів, діяльність яких фінансує Європейський Союз.
less clear organization within the structures that have to coordinate and manage this assistance, with more bureaucratic hurdles, with difficulties of every kind, including, for instance, even with the presence of European Union funded technical assistance experts in Ukraine, and more lately with the difficulties, for instance, in adopting legislation that is compatible with the type of assistance that is meant to be provided.
Останнім часом також додалися проблеми, які пов'язані з прийняттям законодавства, яке не відповідає тій допомозі, яку надавав ЄС. Зокрема, я можу навести приклад з прийняттям закону про державну службу, Європейський Союз підтримував процес реформ у цій сфері і, зокрема, має можливість надати Україні близько 70 мільйонів євро на реформу публічної адміністрації.
The case, for instance, more recently of Civil service law that was adopted, which is incompatible with European standards and therefore does not allow, if it continues in its current formats, for us to provide the assistance, substantial, 70 million euro, for the public administration reform.
Однак, якщо і надалі буде продовжуватися нинішня ситуація навколо закону про державну службу, то Європейський Союз цієї допомоги надати не зможе.
And then lastly, the issue of budget support, which is a modality of disbursement of funds that requires from the beneficiary state the existence of public finance management
І можу також навести приклад, пов'язаний із бюджетною підтримкою. Бюджетна підтримка – це основна модель, за якою Європейський Союз надає свою допомогу Україні. І надання такої допомоги через бюджетну підтримку вимагає достатньо здорового управління державними фінансами в країні і макроекономічної стабільності для того, щоб ті кошти, які надає Європейський Союз, були належним чином використані.
sufficiently robust, and also the macroeconomic stability in the country that gives guarantees that these funds are properly used. Let me say to conclude also on this issue that there is at this moment and over the last few months an additional effort led
Хочу також додати, що упродовж останніх кількох місяців докладаються додаткові зусилля, зокрема з боку комісара Фюле і його колеги в Україні, першого віце-прем'єр-міністра Андрія Клюєва.
particularly by Commissioner Füle with his counterpart, the Deputy Prime Minister Kluyev, to try to overcome these obstacles that exist at this moment.
Вони разом намагаються подолати ті перешкоди, які виникли у цій сфері. Я також зустрічався цього тижня з новим міністром фінансів Валерієм Хорошковським для того, щоб привернути його увагу до очікувань Європейського Союзу щодо можливості вирішення цієї ситуації, для того, щоб можна було поновити ті програми, які зараз знаходяться у процесі перегляду, зокрема програми у рамках бюджетної підтримки.
I have myself also met this week with the new Minister of Finance, Mr. Khoroshkovsky, to bring to his attention what are the expectations from the European Union in view of the possible lifting of the existing situation under which these programs are under review, in particular the budget support programs.
І останнє запитання, пане посол. Які програми Європейського Союзу будуть і надалі підтримуватися, а які будуть призупинені, можливо, до вирішення конкретних питань щодо їх можливої реалізації?
Well, there are programs that are on hold precisely because the required conditionality that needs to be met by the Ukrainian authorities is not yet there.
Певні програми зараз призупинені саме через те, що українська влада не виконала ті умови, які передбачають виконання, впровадження цих програм.
These are the programs of budget support in various different areas, the program on public administration reform.
Це програми у рамках бюджетної підтримки у різних галузях і програми, які стосуються реформування публічної адміністрації.
These are roughly the most important cases that we have, which represent still a substantial part of our global assistance to Ukraine, which, contrary to some
Це головні питання, головні програми, які складають значну частину нашої загальної підтримки Україні. І на противагу тому, що ті інформації, яку зараз доводиться чути, про те, що начебто повністю вся допомога Україні з боку Європейського Союзу призупинена, це не так.
speculation, our assistance has not been suspended to Ukraine per se. The assistance is continuing. We have programs that are in normal implementation, but we have others, like the ones I have referred, which are on hold pending decisions by the Ukrainian authorities whether they want to fulfill the necessary conditions for these programs to be continued.
Європейський Союз продовжує надавати свою допомогу, однак призупинено виконання деяких програм в очікуванні рішення української влади щодо виконання вимог, які передбачають впровадження цих програм.
Пане посол, щиро дякую за цю розмову.